Zip-файл YouTube. Літо, спека, канікули, відпустки. І в такий час особливо не хочеться нікуди їхати, а хочеться сісти десь під кондиціонером, попиваючи холоднесенькі напої, спокійно посидіти, почилити за улюбленими іграшками на своєму ігровому ноутбуці. Але що робити, якщо влітку ваш ігровий монстр починає перегріватися, тротлити, процесор та графічний адаптер скидають частоти, ігри фризять, додатки підтуплюють, ноутбук починає шуміти як маленький літачок, а корпус ігрового пристрою нагрівається так, що на ньому можна смажити яєшню. І загалом він працює як додатковий обігрівач, від чого ви себе почуваєте ще менш комфортно. Якщо ваш ноутбук починає себе так вести, це натяк, що треба провести йому обслуговування, замінити термоінтерфейси вдома або віднести в сервісний центр. Але далеко не факт, що це вирішить проблему, так як в деяких сучасних ноутбуках виробники в погоні за циферками та маленькими розмірами хоч і ставлять в свої девайси продуктивне залізо, але економлять на його охолодженні. І буває, що з заводу потужне залізо лептопу не працює на повну. Було в моєму користуванні декілька пристроїв, котрі після повного обслуговування та чистки все одно продовжували тротлити і через високі температури не видавали очікуємої продуктивності від встановлених в них залізяк. Але що робити? Які ще є додаткові варіанти охолодження ноутбуків вдома? І це спеціальні охолоджувальні підставки. Представники компанії GamePro прислали мені на огляд підставку модель CP950. Давайте зараз перейдемо до її візуального огляду, подивимось на технічні характеристики, а далі перевіримо її ефективність, чи дійсно такі додаткові охолоджувальні системи зможуть вирішити проблему. Сама підставка виглядає дуже цікаво і футуристично, зроблена з ударостійкого ABS пластику та металевих вставок. В комплекті з нею йшов посібник користувача з основними характеристиками, але на друкованій продукції вони трішки відрізняються від інформації, наданої на сайті. Також в комплекті йшли два додаткових пильових фільтри, що є приємним бонусом і в підставку не буде забиватись сторонній пил чи хутро від ваших домашніх улюбленців. Також у нас в наявності USB кабель довжиною 70 см з USB Type-A роз'ємами для заживлювання нашої підставочки, а також додатковий пластиковий тримач для телефону. Пізніше я покажу вам, як його можна приєднати. Ну і переходимо до більш близького огляду підставки. На GamePro CP950 є спеціальна металева ніжка для регулювання куту нахилу. Згідно інформації від виробника, вона має 8 позицій і кут регулюється від 20 до 45 градусів. З задньої сторони підставки знаходяться два USB Type-A порти для подачі живлення. Що мені дуже сподобалось, на підставці є ущільнююча поролонова прокладка на магнитиках, котру при необхідності можна зняти, але вона має декілька важливих функцій. По-перше, не дає вашому ноутбуку дряпатись об тверду поверхність самої підставки, спрямовує потік повітря від кулера на вентиляційні отвори вашого ноутбуку та слугує таким собі шумоізоляційним матеріалом, котрий зменшує гучність від обертів основного крутилятора. Основним охолоджуючим елементом в підставці є вентилятор діаметром 140 мм, оберти котрого регулюються вручну від 300 до 2200 обертів на хвилину. Для цього на нижній стороні підставці у нас є спеціальне зручне колесико. Згідно посібнику, кулер видає рівень шуму від 28 до 52 дБ, що насправді є гучнувато, але з комфортним рівнем шуму кулер працює до 1000 обертів. І як же сьогодні без RGB підсвітки? У нас є спеціальна сенсорна клавіша, котра за це відповідає, і присутні 10 режимів підсвітки. Любителям світяшок така підставочка сподобається. Ну і кнопка ввімкнення, котру ми нажимаємо на 3 секунди, щоб включити чи виключити підставку. З обох сторін CP950 є спеціальні пази, в котрі ми можемо установити тримач для телефону чи планшету. Сам би я, певно, ним не користувався, бо і так доволі громістка конструкція, збільшується на певну площу, і тоді на столі нам треба буде більше місця. Для того, щоб ноутбук не ковзав по підставці, у нас є спеціальні стопери, котрі регулюються як по висоті, так і по положенню. З кожної сторони є три спеціальних посадкових місця. Загалом підставка виглядає досить цікаво, і з нею ваш будь-який ноутбук буде виглядати як ігровий. Заміна пильових фільтрів в GamePro CP950 робиться дуже просто. Знизу підставки на спеціальних защіпках ми знімаємо таку сіточку, замінюємо фільтр і ставимо її на місце. Заявлено, що споживання цієї конструкції Відбувається при напрузі в 5 вольт з робочим струмом до 1,3 ампери. В самому економному режимі підсвітки та на 300 обертах кулера підставка споживає близько 350 мА, що дорівнює приблизно 2,5 Вт потужності. На максимальних обертах із самою яскравою підсвіткою споживання виростає приблизно до 6,5 Вт і не перебільшує заявлених 1,3 ампери. В принципі, всі сучасні ноутбуки мають видавати по USB такий струм. Але майте на увазі, якщо ви будете використовувати підставку, коли ноутбук працює від акумулятора, це призведе до швидшої його розрядки. При необхідності підставку можна заживити від павербанку або стороннього блочка. Ну що ж, і спочатку я хотів протестувати її ефективність на своєму резервному ноутбуці з Ryzen 5 2500U, але на ньому це майже неможливо зробити, так як хитрі інженери HP обмежили продуктивність цієї залізяки зашитими значеннями з максимальним ТДП, і навіть програма Ryzen Controller не вирішує проблеми. Ноутбук максимально працює без обмежень хвилин 5, а далі все одно скидає частоти і навіть в повному навантаженні не гріється більше 60 градусів. Тому я знайшов для вас дещо краще, не ноутбук, а нижню частину ноутбука, заслану мені кимось з підписників. Це колись був Asus C500S. В ньому встановлений i5 процесор третього покоління, на котрому ми і будемо перевіряти ефективність охолоджуючої підставки від GamePro. Я підключив до нього зовнішній монітор і запустив стрес-тест програми AIDA 64, просто коли ноутбук лежав на столі. Хоча він є повністю обслужений з заміненими термоінтерфейсами, все одно процесор розігрівся до 81 градусу, одне з ядер котрого мало максимальну температуру 83 градуси. І хоча це не критична температура для даного камінчика, не встиг я завершити тест, і ноутбук пішов в ребут, про що після перезапуску AIDA 64 мене і повідомила. Хоча навіть ніякого тротлінгу і не було. Далі я розмістив ноутбук на підставці і запустив стрес-тест по новій. Підставку я поки що не вмикав, пройшло 5 хвилин стрес-тесту, і ноутбук так само розігрівся до 80 градусів. Ну а тепер увімкнемо GamePro CP950 на більш-менш комфортні по шуму оберти, тобто на 1000, і подивимось, який у нас буде результат.
Стрес-тест продовжується, пройшло майже 9 хвилин, і температура процесора у нас зменшилась з 81 градусу до 73. Причому саме гаряче ядро, що було 84 градуса, тепер має температуру в 72. Непоганий показник в майже мінус 10 градусів. Ну а тепер збільшимо кількість обертів до 2200. І по проходженні ще 6 хвилин стрес-тесту маємо температуру на процесорі в 71 градус, і на одному з ядер вона деколи падає навіть до 68. При цьому весь час частота процесора тримається у нас на 1,9 ГГц. Ніяк вона не змінювалась, нічого не тротлило, і за допомогою CP950 навіть на половині її потужності ми зняли близько 10 градусів, що є дуже файно. Ну а тепер я спробую взяти інший свій ретро-ігровий ноутбук Fujitsu Siemens Amilo, котрий вже має дискретну графіку. В ньому стоїть старенький та гарячий процесор Intel Core 2 Duo, а також Nvidia GT 9300, котра в таких системах славилась своїми відвалами, особливо якщо вчасно не обслуговувати ноутбук. Поставимо наш ігровий девайс на підставку, але не будемо її поки вмикати. Запустимо знову стрес-тест AIDA 64. І система охолодження в цьому ноуті зроблена сильно краще, ніж в попередньому. При максимальному навантаженні мені вдалося розігріти процесор до 71 градусу, а дискретна графіка мала температуру 63 градуси. Якщо ж ми запустимо додаткове охолодження за допомогою GamePro CP950, виставимо оберти вентилятора на 1000, тоді температура процесора впала на 10 градусів до 61, а температура графіки впала на 11 градусів до 52. Якщо ж ми розкрутимо кулер на повну, на 2200 обертів, тепер температура процесора становить 56 градусів, а температура графіки 47. І за допомогою охолоджувальної підставки нам вдалося зняти 15 градусів температури з важливих елементів нашого ноутбуку, що є дуже добрим результатом. Ну а тепер давайте підведемо якісь підсумки. Насправді я дуже скептично ставився до подібного роду девайсів. Я не думав, що підставка з вентилятором може так ефективно впливати на охолодження. Хоча й від початку тестуємі ноутбуки критично не перегрівались і були обслужені, тим не менш ми скинули їм температуру на важливих елементах досить суттєво. Звісно, не для всіх типів ноутбуків підійдуть такі рішення. Охолоджуючі підставки будуть корисні з тими ноутбуками, в котрих вентиляційні отвори для забору холодного повітря знаходяться на нижній кришці.
І хоча з додатковим охолодженням ноутбук перестає бути мобільним пристроєм, тим не менш це може вас врятувати від перегрівів і продовжити строк служби вашого лептопу, так як в більшості моделей троттлінг і падіння продуктивності виникає якраз при перегріві, за допомогою охолоджуючої підставки ви зможете зробити більш стабільною продуктивність вашого ноутбуку в робочих задачах чи іграх. Хоч і зовнішній вигляд підставки GamePro CP950, як на мене, трохи броский, сама конструкція виконана не супер якісно, але свою функцію вона виконує добре. Посилання на неї я лишу в описі до відео, а ви вже самі вирішуйте, допоможе вам такий прилад охолодити ваш ноутбук чи ні. Ну і якщо у вас вдома немає кондиціонеру, ви можете використовувати дану підставку для свого особистого обдуву. Ось таке було відео. Дякую компанії GamePro за наданий продукт. Сподіваюсь, огляд вам сподобався. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви зайшли сюди вперше. Від мене подяка тим, хто підтримує канал донатами, а також спонсорством на Ютубі. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ну а з вами був Лікан, і до зустрічі!